Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Secur.ua. Сьогодні ми розкажемо вам, що краще обрати на випадок блекаутів – зарядну станцію чи джерело безперебійного живлення, їх плюси та мінуси. Автомобільний акумулятор плюс інвертор розглядати не будемо, бо це поганий варіант, але про нього якось наступного разу. Приємного перегляду! Розпочну з того, що це дві різні системи, які не конкурують, а скоріш доповнюють одна одну. Хоча є і виключення, але про них пізніше. Джерело безперебійного живлення має дві основні функції. По-перше, дає вам невеликий проміжок часу, щоб ви встигли зберегти документ на комп'ютері і правильно його вимкнути. Запустили генератор і перемкнули електрику на нього і тому подібне. А по-друге, ДБЖ потрібен для стабілізації напруги, аби ваша побутова чи офісна техніка не так швидко виходили з ладу. До речі, зараз саме час підписатися на наш канал і поставити вподобайку. А ми продовжуємо. Є три види джерел безперебійного живлення – офлайнові, онлайнові та лінійно-інтерактивні. Офлайнові тут все доволі просто. Працює за таким принципом: виключили світло, миттєво вмикається живлення від батареї. Включили світло, ДБЖ переходить в режим живлення від мережі і заряджає батарею у фоновому режимі. Онлайнові. Ця історія вже більше для промислових об'єктів. Вони добре підходять для дуже чутливої техніки, яка потребує великої напруги та чітких параметрів електроенергії. Для дому вони не підходять, бо дуже великого розміру, надмірно гучні та дорогі. Лінійно-інтерактивні ДБЖ – це майже те саме, що й офлайнові, але зі стабілізатором напруги до 10% від норми. Якщо відбувається стрибок у мережі, то через кілька мілісекунд йде перемикання на резервне живлення, аби не згоріли електроприлади. Усі джерела безперебійного живлення можна використовувати у режимі павербанка, але все ж таки це не основна їх задача. А от портативні зарядні станції – це фактично великий павербанк, призначений для накопичення, зберігання і віддавання електроенергії іншим приладам. Від телефону до холодильника. Це доволі проста і надійна система. Зарядив свій домашній павербанк, а від нього вже все інше. Також зарядні станції мають функцію чистої синусоїди, що дозволяє заживлювати і чутливе до цього обладнання. Є вбудований захист. Якщо під'єднати занадто потужний прилад, то він не згорить і саму зарядну станцію не спалить. Саме цим і відрізняються джерела безперебійного живлення від портативних зарядних станцій. Перші працюють як стабілізатор у разі стрибка струму або дають трохи більше часу, якщо електрика зовсім пропала. А другі дають вам достатньо часу, аби повністю зарядити ваші гаджети або заживити побутові електроприлади. А взагалі ці дві системи можуть чудово доповнювати одна одну. Одна врятує від стрибків напруги, а інша дасть вам світло під час блекаутів. Тому переходьте в наш магазин за посиланням в описі, і ми допоможемо підібрати оптимальний для вас варіант. А з вами була Яна, канал Secur. Побачимось!